ГеннадійМоскаль – один із найяскравіших і найемоційніших політиків України, який став героєм десятків інтернет-мемів. Він запам'ятався своєю проукраїнською позицією, попри доволі промовисте прізвище. Проте найбільшу популярність йому принесли його емоційні висловлювання, часто з нецензурними словами. Згадаємо найвідоміші з них. У селищі Родина на Луганщині Москаль особисто зупинив вантажівки, які незаконно намагалися провести продукти на тимчасово окуповану територію.
Ні, хлопці, ну це теж хуйня. У магазин не розрішають завести хліба, блядь, а вот это сидить по всьому селу, блядь. То як воно на парашуті тут упало, блядь? Нахуя ми будуємо ці фортифікаційні споруди? Зачем ми ставимо блокпости? Ну зачем ми ставимо? Як тут люди могли оказатись на передній лінії огня? А де гарантія, що вони сюди не везуть взривчатку, терористів? Хто це? Не так зачем это все государство тратит огромные силы, деньги, средства? Помидоров свежим им еще не хватает, блядь. Так хорошо, что вы в магазин не разрешаете людям хлеб завести, блядь? А вот эта хуйня крутится, блядь. Я это пиздец, мне уже это...
Сегодня хлеб завозился.
Как завозился, иди в магазин посмотри, жрать нечего.
Він різко висловлювався на адресу тодішнього голови СБУ Валентина Наливайченка через ситуацію з Кримом. І, як показав час, його слова виявилися пророчими.
Так йолки твої палки, в тебе ж ціле головне управління Служби безпеки, цілий підрозділ зовнішньої розвідки, військової розвідки, контррозвідки. Де ж ви були? Проспали все повністю. Так будуть захвачувати завтра Севастополь, післязавтра ще Луганськ, Донецьк.
Навіть на офіційних засіданнях, де він головував, Москаль не стримував емоцій.
Все, пожалуйста, пан. Да. Це очередна від Януковича партія. Тот звідти херню говорить, а вона звідси. І ми маємо це все слухати. Прошу, да. Пані Бондаренко, послухайте, ну, послухайте сюди. От послухайте мене, коли буде кворум і коли на кворумі ми виберемо секретаря комісії. Ви чуєте мене чи ні? Бо ваша партія регіонів вже затрахала всіх і ви хочете нас теж. Не вийде це.
Наступне відео розібрали на цитати.
Ну з якої? Ну ти що дивишся на мене, як баран на нові ворота? Скажи, пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні? Іди к йобаной матері. От все. Так чого не йдеш? Ти що, долбойоб? Ну що ти ще хочеш почути від мене?
Від вас нічого, я вже все почув.
Пішов к йобаной матері, я тобі сказав.
І вже провокатор хуєв.
А цю фразу, напевно, чув кожен.
Він що, лорд, сер, пер, хер? Хто він є? Ніхто. Значить, дрібний барига.
Він любив прислів'я і часто створював власні.
Кравчук дуже добре сказав, що плили, плили і на березі втопилися. Вибачте, я би сказав, плили, плили, а вони на березі всралися.
І на завершення анекдот від Геннадія Москаля.
39-й рік радянська влада входить в Галичину у Львів. Впереді йдуть танки, армати, артилерія. І в кінці йде туркменський батальйон на верблюдах. І стоять дві панянки зі Львова. І одна друга каже: пані, подивися, що москалі з коньми зробили. Як вони прийдуть, то що вони тоді з нами зроблять?
А які меми пам'ятаєте ви? Пишіть у коментарях.